Всіх вас радо вітаю сьогодні в цю 24-ту неділю по зісланні Святого Духа. Маємо сьогодні таку гарну можливість, аби знову зібратися на цю службу Божу, аби доторкнутися до того, котрий нас тут сьогодні збирає. І сьогоднішню проповідь я би хотів назвати «Точки дотику». Ми сьогодні чуємо дві історії в Євангелії, які з одного боку дуже різні, бо чуємо про зцілення дочки Яїра, який був голова синагоги, і також чуємо про зцілення невідомої жінки, яка хворіла на кровотечу. І ті дві історії зцілення двох різних людей чомусь церква подає як один уривочок одного Євангелія. Крім того, що це зцілені були різні особи, є також між цими двома людьми, цими двома родинами навіть, є теж спільні речі. Перше ми чуємо про дві дванадцятки. Одній, яка захворіла миттєво і вмирала, їй було 12, а інша уже 12 років, тобто цілі 12 років хворіла. І одна, і друга були зцілені через дотик. Одна сама, котра прийшла до Ісуса і таємно краєчку його одежі доторкнулася і зцілилася, а інша, яку Ісус сам взяв за руку і сказав: «Встань». Обидві зцілені через дотик. І ці дві історії, вони зображують для нас два типи болю. Бо є тривалий виснажливий біль, який роками тягнеться, це може бути якась ситуація, якась важкість, якась хвороба, якою людина може хворіти тривалий час і з тим мучитися. А може бути раптовий удар, який ламає життя в одну мить. Так, як це ми чуємо у житті Яїра, якого дочка захворіла і просто помирала. Ми сьогодні живемо теж в подібних ситуаціях, тому що наш народ переживає війну. Ми над цими днями пережили обстріли, особливо таких міст, як Тернопіль, Франківщина та інші. Як раптово в одну мить. Так? І світ весь просто... Мене дуже так зачепило, бачив в інтернеті відео одної жінки, яка, здається, це було в Тернополі, ходить по тих руїнах будинку, який зруйнований, і каже, все втрачено, нема нічого. В одну мить родина, квартира, машина, гроші, все. Просто все згоріло. За одну мить.
Раптовий біль, такий біль, який просто ставить на лопатки в одну мить. І водночас, крім того, що є такі раптові ситуації, де людина може втратити все, є також і ті, котрі живуть довгий час із своїми труднощами, проблемами, хворобами, так, страшними хворобами. Ці дві історії не випадково церква вибрала сьогодні, бо хоче показати, що дотик Бога, він рятує і одних, і інших. І тих, які тривало перебувають, борються із своїми труднощами, з хворобами, і тих, котрих біда просто зігнула до землі в одну мить. І до одних, і других приходить Господь. Якби в цих історіях, які показують зцілення через Божий доторк, вони теж мають спільні точки дотику. Жінка, про яку ми вже чули, виснажена просто до межі, все протратила, весь свій прожиток, всі свої заощадження витратила на лікування, і нічого, як ми чули, їй не допомагало. Вона навіть не просила Ісуса, вона в тому натовпі, думаю, якщо би вона закричала, то її би швидко прогнали, або відразу би її засудили. Так. Але вона нічого не просила, не кричала, просто, може, й силу вже на то не мала. Тільки доторкнулася краєчку одежі. Це була її власна точка дотику. Їй цього вистачило. Бог також діє і в раптових трагедіях. В таких ситуаціях Він сам шукає точки дотику. Та дочка Яїра не могла сама прийти до Ісуса, тому Ісус прийшов до неї. Тоді, коли сам не можу до Нього прийти, Він сам до мене приходить перший. Так в нашому житті часто буває. Одна секунда, один вибух, один дзвінок, одна страшна новина, один діагноз. І здається, що з-під ніг земля йде, просто рушиться все. В таких ситуаціях ми не можемо досягнути Бога, ми не можемо якби досвідчити, так, сили взагалі мати на те, щоб до Нього прийти. Тому Він приходить сам. Там, де ми безсилі, там Він сильний приходить. Приходить до нашого життя. Сьогоднішнє слово запрошує всіх нас, аби шукати точок доторку. Аби шукати доторку до Нього. Літургія, власне, тим моментом, коли ми приходимо, збираємося разом на спільну молитву і приходимо для того, щоб Бог нас доторкнувся, щоб ми доторкнулися до Нього. Перший той доторк стається тоді, коли ми чуємо.
Є слово, яке звучить, так? Слово, яке звучить, це перший доторк Бога до нас, коли Він до нас промовляє своє слово. Тому так важливо, щоб ми під час читання апостола не просто відчитали його, так? Чи Євангеліє, просто відчитали, а щоб ми слухали, так? Щоб ми чули. Дуже важливо. Чому? Бо в тому моменті Бог хоче доторкнутися нас. А за мить будемо досвідчувати ще іншого доторку, який може бути більш відчутним, ніж то, що ми вухами чуємо, коли будемо приймати Ісуса Христа під видом хліба і вина. Це та мить, коли Бог хоче нас доторкати. Це та мить, коли ми приймаємо Його фізично, ми можемо Його відчувати. Смакуючи на смак вино і хліб, але насправді це є тіло і кров. Той хліб і вино є освячені. Власне, зараз будемо просити Святого Духа, аби Він освятив ті дари, котрі ми принесли. І то освячення перемінює їх. Сутність змінюється. Приймаємо цілковито присутнього Бога серед нас, який торкається наших вуст, аби нас освятити. І це слово запрошує нас постійно шукати, власне, шукати доторку. Тому що доторк він зцілює. Якщо в горі, в стражданні, в біді, так важливо, щоб був хтось, хто тебе обійме, хто тебе підтримає, хтось за тебе доторкне, не буде боятися тебе. Якщо фізично нам людина так важлива в таку мить, страшну мить, щоб була поруч, то скільки більше Господь, який постійно приходить в наше життя, який шукає нас і кличе нас, бо поки ми можемо самі, то Господь в наше життя не силою не рветься, Він каже, давай, ходи. Але коли вже приходить якась така ситуація, коли ми не можемо, то Він сам приходить. Сам приходить, бере за руку і каже, вставай, вставай, бо є вихід. Це не кінець, це не остання точка. Це не останнє. Є надія ще на життя. Я є володарем життя, я є над тим всім. Не бійся. Тому це слово, власне, нас до цього запрошує, аби шукати цих точок доторку. Аби бачити не тільки, що ці дві історії якось вони так спільно переплетені, але щоб теж побачити, що і наша історія, яку ми маємо кожен свою і теж спільну, має ці точки доторку, в яких Господь торкається нас, в яких Господь приходить, аби нас доторкнути, аби нас зцілити і спасти. Тому сьогодні просимо в цій літургії: Господи, дай нам Тебе доторкнутися, а якщо хтось із нас перебуває в такому стані, що вже знеможений, що сам не може, то прийди, Господи. І особливо молимося сьогодні за тих, які втратили, які постраждали, які, можливо, борються зараз за життя в лікарні, або тих, які просто втратили своїх близьких, рідних, і здається, що все, все втрачено. Але Господь каже, не все.
Молімося, аби Господь доторкнувся до тих, котрі плачуть, які потребують зараз Його доторку. І ті, котрі були обстріляні, також ті, котрі на передовій, і ті, котрі тут теж потребують Божого доторку, аби Господь доторкнувся їх сердець. І просимо теж, аби ми, маючи цю змогу сьогодні в цій літургії, доторкнутися Його, почути Його голос, аби ми не знехтували цим великим даром, але торкнулися, щоб цей доторк став спасенним для нас, так як і тоді для дочки Яїра і цієї кровоточивої жінки. Амінь.